Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді може відвідати Україну. Готується такий візит. Про це стало відомо з індійського телебачення. Між довжелезними серіалами вони випустили новину про те, що Нарендра може приїхати в Україну. Типу, цей день настав, вони хочуть поговорити про війну та мир. Ну, тому на столі може з'явитися новий мирний план, який можуть назвати індійським. От, а можливо, якось по-інакшому, але в будь-якому випадку ми бачимо, що така велика потужна країна, яка, на жаль, ще й досі підігрує Росії, може приїхати в Україну. Дійсно, нам є про що поговорити. Це потужний візит. Головне, щоб це був візит не від Путіна. Але давайте це проаналізуємо. Друге, що я хотів би, щоб ми теж захватили, це історія Китаю, тому що Борель зробив заяву по Китаю, в Лаосі там зараз безпековий форум, там і Блінкен зробив заяву по Китаю. Ну і пані Мелоні, італійська прем'єр-міністерка, летить до Китаю після того, як вони вийшли з китайського проекту «Один пояс, один шлях», але тим не менше хочуть залишити дружні відносини. І про Україну в тому числі вона буде говорити. Ну і а старий угорський пес по імені Орбан змінив риторику, каже, що Україна – це сильна держава. Отак от, коли немає російської нафти, як він готовий мінятися. Але теж не стримався і в кінці сказав, що можемо в Є С та НАТО не вступити. Побачимо, побачимо і точно все проаналізуємо. Російська церква покрала в Києво, не в Києво-Печерській, а в Почаївській лаври всі ікони. Комісія вийшла з результатами і каже, щось тут не вистачає великої кількості. Давайте все аналізувати. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте дзвіночок, це дуже важливо, поставте лайк і зробіть донат. Більше ніж триста тисяч ми вже зібрали. Збираємо для хлопців спецпризначенців на південь. Будемо допомагати їм знищувати окупантів, в даному випадку купувати потужні дрони камікадзе на базі штучного інтелекту, які будуть бити за вісімдесят кілометрів цілі в тилу ворога, там, де вони заховалися, де вони тримають техніку, то ось ці дрони зможуть дуже потужно бити. Тому, будь ласка, зробіть донат, гривня дві, три, п'ять, п'ятсот, кому скільки підходить самий раз. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді може вирушити до Києва на, на третій тиждень, в третій половині, як вони кажуть, серпня. Більш за все, це буде щось ближче до Українського дня незалежності, передає індійський телеканал Віон. Вони передають, що вже були розмови, був якраз, скажімо так, контакт міністра Кулеби, також був контакт керівника Офісу президента з міністром національної безпеки, це відповідність їхнього Міністерства оборони. Ну і, власне, міністр, прем'єр-міністр Моді зустрівся з Зеленським в червні в Італії в кулуарах саміту джі сім.
Були певні тертя, але зараз намагаємося вирівняти відносини. Півтора мільярди людей проживає в Індії, одна з найбільших економік в світі, найбільша лідерка по кількості населення. І коли Путін каже, що за вас Захід, а за мене решта світу, то забравши Індію, половини решти світу ми точно забираємо на себе. Тому це дуже важливий потрібний контакт, тим більше з Індією ми завжди мали гарні відносини, ми ніколи не конфліктували. І зараз ці відносини треба відшліфувати. Так, у нас до них багато питань, в першу чергу переробка російської нафти і продажа цієї нафти. Вони на цьому заробляють. Захід каже, це добре, не заробляє Китай, тому що Китай передає певні деталі Росії. Ну і ось зараз тут намагаються наші дипломати зробити певну переговірну позицію, щоб Індія стала з одною з тих держав, хто зможе натиснути на Росію, а не тільки на ній заробляти, типу забираючи в Китаї. Ну, непогана, хитро зроблена позиція, але насправді можна, можна її теж трохи відкоригувати. До речі, зараз кілька прильотів по території Росії. Біля військового аеропорту в Рязані лунали вибухи. Там наші хлопці якраз таки знищують російську військову техніку. Ну от, мешканці стверджують, що безпілотники збивали на підльоті до ен пе зе, от, і військового аеродрому Дягілєва. Ще наші зробили прильоти в аеродром Оленьє, це Гурівці. Ну, от, зробили дуже кілька влучних точних попадань для того, щоб вони більше ці олені не злітали в сторону України. Борель закликав Китай вплинути на Росію, щоб закінчити війну в Україні. Це все той же форум в Лаосі, про який я згадував. Ну от, АСЕАН. І він, власне, порушив питання відносин Є С з Китаєм. І, ви знаєте, є соціологія, зараз заміряли соціологічний центр Іпсос, що більшість європейців, там сорок сім відсотків вважає найбільшою небезпекою це війну Росії проти України, яка може потім перейти й до них. І ще сімнадцять вважає суперзагрозою, тобто сорок сім а плюс сімнадцять, і у нас якраз виходить цифра під сімдесят відсотків. От, і враховуючи ще й статистичну похибку. Да? От, тому він якраз підняв питання безпеки Європи, але питання безпеки Європи, згідно цього соціологічного опитування і нашої з вами якраз позиції, це війна Росії проти України. І, власне, зараз відбувається наступна історія. Він закликав Китай використати свій вплив на Росію, щоб сприяти припиненню війни. Попросив Китай підтримати мирний процес в Україні та вважає, що спільна заява з Бразилією від травня двадцять четвертого року не йде в цьому напрямку. Борель також порушив питання двосторонньої торгівлі, вказавши, що надмірні державні субсидії з боку Китаю спричиняють спотворення на ринку Є С. Тому що ви знаєте, що електромобілі, якщо забрати європейський там надподаток, вони <laughs> можуть коштувати десять тисяч доларів.
Уже повністю крутий упакований електромобіль, зроблений в Китаї, доставлений. Ну от десять тисяч, ну і зрозуміло, європейські виробники конкурувати з такими цінами не можуть. Ну і тому зараз треба вписуватися. Хоча Штати переживають, Штати ж Трамп хоче шістдесят відсотків податки на китайські електромобілі і інші товари. Європа каже десять. Ну от, ну але тоді перекос буде, що Європа буде продавати в Штатах китайські товари, типу з своєю десятивідсотковою надбавкою збудують заводи і будуть возити туди. Штати цього бояться, тому не впускають і зараз з цим борються. І, до речі, виборча кампанія в Штатах дуже моніториться китайцями, тому що вони бояться Трампа. Ну от, а більше люблять Камалу Харріс, тому що вона для них буде більш зрозуміла, більш очікувана. Ну і, власне, <clears throat> ми бачимо можливість того, що Китай спостерігає за Сполученими Штатами, спостерігає за Європою, але все ще більше знаходиться на стороні Росії. І про це сказав Блінкен. Він попередив Ван Ї про наслідки, якщо Китай не припинить підтримки В П К Російської Федерації. Держсекретар вкотре висловив серйозну стурбованість у зв'язку з підтримкою К Н Р оборонно-промислової бази Росії та чітко дав зрозуміти, що якщо Китай не робитиме нічого для уникнення загрози європейській безпеці, Сполучені Штати продовжать вживати відповідних заходів для цього, передають нам американські ЗМІ. Крім того, зазначається, що сторони провели відкриті та продуктивні дискусії з ключових двосторонніх регіональних та глобальних питань. Блінкен підкреслив важливість продовження використання дипломатії для обговорення розбіжностей у підходах, а також щодо посилення співпраці. Держсекретар підкреслив наміри Сполучених Штатів надалі вживати необхідних заходів для захисту інтересів і цінностей США та союзників. Блінкен обговорив провокації і провокативні дії К Н Д Р та наголосив на необхідності співпраці для стабілізації в регіоні. А вчора я вам розповідав, подивіться в відео в вечірньому, те, що Китай з Росією на своїх бомбардувальниках порушили повітряний простір Аляски. Аляски в Росії там же ж давно є сентимент, що Аляска ж наша, ми її невигідно продали. Ну, підіть, верніть. От, ми вам <laughs> бажаємо успіху і швидкого завершення цієї історії. Два-три дні можна взяти Аляску. А, але чогось, ну, провокувати провокують, але далі не йдуть. І тут якраз Штати розуміють, що ці провокації, порушення вже йдуть не тільки в Україні чи в Тайвані, а вони наближаються до території самих Сполучених Штатів. Тому ці політики, які кажуть, що з Росією можна говорити, з Росією можна домовлятися, чи Росія готова йти з Штатами проти Китаю, це неправда. Зверніть увагу саме на ось такі деталі. Ось тут справжня Росія, яка готова штрикати Сполучені Штати ось такими ударами в спину.
Ну і це якнайкраще розуміння, що таке Росія і що вона вартує. Також про Україну буде говорити і прем'єр-міністерка Італії, пані Мелоні Джорджа. Вона якраз летить в Китай, збирається туди і хоче говорити про торгівлю, про все, але і про вплив Китаю на Росію для завершення війни. Хоче збудувати нормальний діалог, вони там трохи факапнули, вийшли з один пояс, один шлях, частину вже почали будувати. Ну от, Штати зараз дуже сильно входять в країни, там і Чорногорія вже відмовилася, і багато інших відмовляються. Ну, у нас намагались щось будувати, щось крали, щось будували. Так нічого і не зробили. Китайці вже давно образились на цю історію і пішли. Ну, от, а, але, типу, бачимо, що Італія почала і теж вийшла. Ну і зараз відбувається, бачите, таке повернення діалогу, але Україна в тому числі. Мелоні себе позиціонує як такий переговірник, дипломат. Ну, от, в Італії є це в психотипі їхніх політиків, типу зв'язок між Африкою та Європою, зв'язок між Штатами та Європою. Ну і Італія завжди відігравала таку роль в Європі і зараз хоче відіграти таку роль для України і Китай, з яким вони дружать тисячами років. Ну, навіть від смішного, що італійська паста пішла насправді з Китаю, да, і вони це часто нагадують. Ви знаєте, що китайських філософів люблять в Японії, в Італії. Італія завжди туди експортує велику кількість там смачних вин, вони завжди там співпрацюють по дизайну. Ну, от, ну і це, власне, китайці фанатіють від італійських фешн-брендів. Ну і вона зараз хоче нагадати ось це все, а не тільки зациклюватись на питанні того, що вони вийшли з один пояс, один шлях. Ну і зрозуміло, що використати це можливість для того, щоб поговорити про тиск на Росію. Бачимо, що європейські політики стурбовані подальшим ходом Росії в Європу і ось прийшли говорити з Китаєм: зупиніть, давайте думати, як всі разом на це повпливати. Ну і зрозуміло, що прихід Трампа ще більше може вплинути на ізоляцію Сполучених Штатів, вихід Штатів з Європи і роль Китаю виростає. Тому вже сьогодні і Борель, і Мелоні, і багато інших політиків говорять з китайцями на предмет того, щоб вони відігравали свою роль, в тому числі в безпеці Європи. Тому і ми якраз є пазлом, одним з пазлів цієї безпеки. Бо безпека Європи важлива для загалом, для карти світу, для торгівлі, для політики. Ну от, а Україна – це вже частина Європи, і дуже добре, що європейські політики це саме так сприймають. Е, ну і, власне, Орбан, теж європейський політик, який давно ліг під Китай. Ну от, але це такий пес, який може ще тричі піти.
Що він заявив? Що Україна сильна держава і що взагалі любить Україну. І взагалі, хлопці, відкрутіть кран, дайте пошвидше нафту, дайте пошвидше топливо, тому що машини стають, запасів в них тільки до осені. Вони кажуть, аж до осені. Хлопці, а скільки тут осталося? Три дня липня і серпень. Ви ж знаєте, як це швидко все прилетить. Він там поїхав на спеціальний табір, де вони прокачують свою молодь. От, накачують її правильними такими правими, майже фашистськими <laughs> меседжами. От, вчать нападати на села, там бити людей. Ну, от, і, власне, він почав вихвалювати Україну, що було дуже дивно. Потім в кінці, звичайно, дав ложку дьогтю в цю бочку меду. От, сказав, що ми дуже сильні, ніхто не вірив, що ми будемо протистояти, ми змогли, зараз боремося, такий, така сила, такий вплив, типу, весь світ допомагає, молодці, але, типу, в Є С і в НАТО ми будемо заважати їм входити. І він думає, що ми не вступимо. Ну, думай собі, індик думав і в суп попав. Ну от, е, так само тут, тобто ми не, не, точно не, не звертаємо уваги, що він там говорить про наші перспективи, ми знаємо, як на нього тиснути із середини, перекручуючи кран, і ззовні, наприклад, спілкуючись одразу з німцями та французами, які знають, як на нього натиснути. Але цікаво інше. Коли ми почали з ним говорити з позиції сили, одразу почули компліменти. Ось це треба зафіксувати в нашому апараті державного управління і на майбутнє собі записати, що з Орбаном говоримо тільки з позиції сили. По-доброму не треба. Не треба з ним домовлятись, не треба з ним щось робити добре. З ним треба говорити виключно з позиції сили. Крапка. І ось на цьому давайте зафіксуємо. Ну і ще одна історія, яку я дуже коротко хотів переповісти. В Почаївській лаврі зникла значна частина ікон. Дослівно, комісією встановлена, була створена спеціальна комісія нашим Міністерством культури. Так? Ну, Свято Успенська Почаївська лавра на Тернопільщині, дуже святе місце. Хто не був, поїдьте. Я був там ще, ще в дитинстві, навіть нас возили. Ну, от дуже красиве місце. Ну, от, українське, воно перебувало в безоплатній оренді в Московського патріархату. І ось комісія встановлено, що користувач не дотримався вимог закону про охорону культурної спадщини, ну, от, не консервував, не займався реставрацією, не займався музифікацією, не займався ремонтами, ну, от, але тільки десь добудовував якісь свої е, прибудовки. Ну, от, і потім ще й коли виходили, почали виносити карти, е, картини, ікони. Ну, от, і загалом на багатьох стінах позатирали ікони. От, комісія виявила прибудову тамбуру до центрального входу в Успенський собор, а також оновлення і очищення стінописів та ікон. Перевірка комісії стану збереження творів іконописця виявила факти відсутності значної частини ікон, зафіксованих паспортами пам'яток культурної спадщини, списками складеними ще в шістдесят сьомому році.
Почаївська Успенська лавра – це якраз таки православний чоловічий монастир в Почаєві зі статусом лаври. Е, окрім цього, фахівці Де Ес Ен Ес під час обстеження території лаври виявили порушення вимог пожежної безпеки, а також констатували невиконання низки заходів для усунення порушень. Е, в Вашингтоні зараз діє велика кількість лобістів за гроші російських олігархів, які проплачують, що, мовляв, українці переслідують християн. Те, що Росія використовує церковну мережу для заведення військ, для зберігання зброї, для збору коштів, для злиття інформації, чомусь вони розповідати не хочуть. Ось це дуже важливо, щоб наші політики і наші дипломати, перебуваючи в Сполучених Штатах, доносили цей меседж. Тому що від цього залежить велика, значна частина підтримки грошової та безпекової. Для прикладу, Джонсон, спікер Джонсон, перейшов на сторону України, коли побачив, які знущання російська держава принесла релігійним громадам та віруючим українцям тут. І це на нього, як на християнина, вплинуло. Ось таку історію Джонсону теж треба покласти на стіл, що Росія розкрадає українські християнські цінності. Це треба доносити, про це треба говорити, це треба показувати. І коли йому показали, як росіяни в Запорізькій області знищували церкви, він сказав, да, я буду на стороні цих людей. Це один з тих моментів, який найгостріше його переломив. А ви пам'ятаєте, що коли він прийшов на посаду, був проти України, а зараз вже за. Ось така, друзі, історія. Як гадаєте, чи зможуть європейські лідери достукатись до сердець Китаю, щоб всі разом натисли на Росію? І друге, чи результативним по відношенню тиску на Росію буде приїзд Нарендри Моді, Моді в Київ? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, нажміть чорну кнопку підписатися. Тим, хто не підписані, зробіть це прямісінько зараз. Дуже вас прошу, тому що нас атакують російські боти, хочуть нас понизити. Ми, навпаки, працюємо на те, щоб бути присутнім в українському інтернеті, робити збори для армії і знищувати окупантів. Тому підписка – це дуже важливо. І дзвіночок. А друга річ, яку я попрошу, це зробити донат. Південь, спецпризначенці, потужні дрони, третину зібрано. Давайте доведемо справу до кінця, як справжні козаки. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!